Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T і чергове відео з серії курсу Script Kiddie From Zero to Zero. Поки що не to Hero, але про це далі. Сьогодні я розкажу вам про такі цікаві інструменти, як Wireshark та Burp Suite, але давайте перед початком трошки звернемо увагу на дещо інше. Я хочу вам показати ось цей цікавий канал I T Oracle, який займається, як бачите, як мені здається, він займається приблизно тим самим, чим і я. Він показує різні корисні, цікаві відоси про налаштування, про нові інструменти, про вивчення, які стосуються не тільки е, безпекового сегменту I T, але є й про це. О, дивіться, тут навіть мене згадали в цьому відео. Але і взагалі про Zabbix, про налаштування роутерів і так далі. Багато цікавої інформації. Рекомендую, дивіться, підписуйтесь, навчайтеся. Завжди класно, коли є цікавий, якісний україномовний контент. А тепер давайте повернемося до нашої основної теми. Я хочу вам розказати трошки про Wireshark і про Burp Suite. Для тих, хто прийде в коменти і знову напише: "Ей, ти нічого не показав, це класний інструмент, як їм зламати Пентагон?" Бо постійно такі коменти, пишіть їх, я їх дуже люблю, з задоволенням на них відповідаю. Але трошки тут дам дисклеймер. Дисклеймер номер один, класичний. Не намагайтесь використовувати інструменти Wireshark для зловісних цілей. Якщо у вас немає доступу, дозволу вірніше, а доступ є, але все одно, якщо дозволу немає, ні в якому разі не використовуйте їх на чужих якихось цілях, тільки на своїх або на тих, які вам дозволені. Дисклеймер номер два. В цьому відео я хочу вас познайомити з цими інструментами, показати, що вони взагалі існують і для чого вони потрібні. Після того, як я завершу а, серію Script Kiddie, буде обов'язково інша серія, де я буду давати уже більш поглиблену інформацію по інструментах, не по всіх, але по якихось, які вам тут показував. І там уже ми будемо розглядати реальні кейси, як щось було зламано. Отже, давайте трошки про Wireshark. Що це за е, програмка? Вона потрібна для того, щоб перехоплювати трафік. Причому вона може перехоплювати як провідний, так і безпровідний трафік. Вона може перехоплювати трафік у вашій Wi-Fi мережі. Е, він буде зашифрований, але якщо ви дасте їй ключика, він навіть його розшифрує, ви побачите дуже багато цікавого до рівня H T T P S, і далі, знов-таки, якщо у вас є ключі, можна поглиблювати і поглиблювати розшифровку. Після першого запуску ви отримаєте ось таке віконечко, буде вибір ваших цих безпроводних інтерфейсів, які треба буде обрати. У мене основний це безпроводна мережа. Я запускаю, і ось пішов весь трафік, який у мене відбувається. З якого I P-адреса і на який I P-адрес, відповідно по якому протоколу і якась інформація. А, навіщо нам це потрібно? Ми можемо взяти будь-який пакет. Наприклад, я так розумію, що у мене локальна адреса сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль сто вісім. Я так підозрюю. Я хочу а, саме її застосувати як фільтр Selected і побачити трафік, який виходить з моєї I P-адреси. Я можу дивитися, куди він іде і якими протоколами, ну і, собственно, його вміст. Я можу таким чином, по-перше, чітко відслідити, що саме моя мережева плата відсилає, куди і навіщо. Це навіть банально корисно для того, щоб подивитися, чи немає яких зайвих з'єднань. Можливо, ваш комп'ютер інфікований. Ви запускаєте Wireshark, перевіряєте, закриваєте все, що може споживати інтернет, якийсь connection. А, до речі, спойлер, що б ви не закрили, все одно тут буде куча трафіку, бо, деяк, бо потрібно ще й сервіси виключати, це зайве, ну, в вашому випадку, бо виключаєте, потім не знайдете, як назад їх включити. Але менше з тим, ви позакривали ваші браузери, якісь застосунки, які можуть користуватися інтернетом, і бачите, що з вашого айпішника кудись на незрозуміле сто п'ятдесят п'ять, сто тридцять вісім, сто дев'яносто дев'ять, et cetera іде постійний трафік T C P-шний, а ви нічого не посилаєте. Можна зробити висновок, подивитися, вивчити, подивитися, наскільки часто, з якою періодичністю, пошукати, чи справді він якийсь легітимний. Можливо, щось у вас живе на ноутбуці, яке відстукує, і ваш ноутбук заражений якимось трояном. А, да, також для, під час е, нашої там більш професійної роботи ви зможете е, закидати сюди перехоплений трафік. Ось це, мабуть, найкорисніша можливість у е, пентестерській роботі, коли ви якоюсь утиліткою перехопили трафік, послухали його в мережі, закинули у Wireshark, да, тут є варіант відкрити. І е, давайте зупинимо. Десь у мене були якісь зліпки старі. Ось, наприклад, є е, handshake Яке... Ага, нема, на жаль. Open Recent. Що б тут у нас таке відкрите? Воно, мабуть, все, все стареньке, да? І нічого там немає всередині. Тільки треба прибрати ще. Ось. Ось це у нас трафік, який був перехоплений е, Wi-Fi T програмою, скоріше за все. Е, це handshake Wi-Fi. Е, в попередніх відео ми розглядали. І тут у нас, дивіться, є то, про що я казав. Ось ці частини — це four-way handshake. Він складається з чотирьох частин. Ви можете конкретно побачити, у нас є перша, у нас є третя, у нас є друга, і у нас немає четвертої, але, наскільки я пам'ятаю, четверта нам не потрібна для того, щоб розшифрувати цей трафік. Відповідно, ви як мінімум перехопили handshake, відкрили, подивилися, чи все, що у вас потрібно, воно в наявності, подивилися, що всередині було. <laughs> Не дуже інформативно, але з цим треба розбиратися і розуміти. Ось у нас протокол є pool. Також ви можете не користуватися Wi-Fi T. Якщо ви запустите Wireshark, наприклад, на Linux, там, де є під нього нормальні драйвери, які можуть перехоплювати Wi-Fi трафік, ви можете перехоплювати його прямо в онлайн режимі, ловити ці шматочки handshake а, зібрати їх докупи, потім розшифрувати і таким чином проексплуатувати Wi-Fi мережу. Але так само можна закидати сюди і мережевий трафік. І якщо це буде якийсь незашифрований трафік, ви легко отримаєте тут все, що завгодно: повідомлення, логіни, паролі, багато цікавої інформації. Я думаю, що, в принципі, це головний е, такий аспект, в якому використовується Wireshark. Ви десь перехопили трафік, закинули в Wireshark, вивчили, якщо у вас є додатковий від нього пароль, розшифрували і просунулися, до, взяли, до, отримали додаткову інформацію. Навіть в цьому ви бачите, у нас можна побачити, що S I D мережі, тобто ім'я, з якої було перехоплено мережу, називалось Мой. Мабуть, що це значить мій. Окей. Ставте цей інструмент, клацайте, дивіться, він дуже е, класний, дуже навіть для якихось неочевидних цілей може він знадобитися. Друге, про що я хотів загадати, це саме наш burp suite. Це чемпіон у роботі з веб-застосунками, і він теж про перехоплення. У мене burp suite Professional, але навіть Community Version дає величезні можливості, хоча є безкоштовні інструменти, такі як OWASP ZAP або Charles.
Окей, OWASP ZAP, мабуть. Отже, давайте запустимо е, пустий проект і побачимо, що у нас всередині. Burp Suite – це така собі прокся, яка стає між вашим браузером і сайтом, який ви тестуєте. В першу чергу, щоб не ловити зайвий трафік, заходите в Target, вибираєте Scope, додаєте сюди сайт, який ви будете тестувати. Буде якийсь mysite крапка com, або можна більш складні сюди, можна regex сюди пхати. Що дуже цікаво, якщо вам потрібно, наприклад, всі сабдомени, да, можна regex це зробити. А в проксі відключаєте, ставите ось ці дві галочки, щоб він ловив тільки трафік туди і назад у скопі. І, відповідно, включаєте проксю. У вас е, є сертифікат, який можна імпортувати і додати в довірені сертифікати вашого браузера. А вже в самому браузері, наприклад, у мене стоїть розширення е, Foxy Proxy, є Burp. Ось я його вибрав. Давайте, до речі, я не знаю, чи зараз він запуститься, бо тут сертифікати не налаштовані. Але давайте спробуємо перехопити трафік на той самий YouTube. Додамо цей YouTube в наш scope. Переходимо в проксі. Давайте оновимось. Проксі у нас включений, але тут він у нас чомусь не відобразився. Буває. В H T T P History, ну, як я вже казав, у мене тут просто проблема з сертифікатами в браузері. Треба переналаштувати заново. В H T T P History у вас має бути вся інформація, яка стосується, в принципі, перехопленого трафіку. Проксі буде працювати, якщо воно off, у прозорому режимі. Все, що ви відіслали, буде проходити і просто відображатися. Якщо on, то проксі буде зупиняти все. Наприклад, щоб перевірити, ми візьмемо, відкриємо власний браузер Burp. Тут, здається, Chromium у нас. Він уже налаштований під сертифікати. Запустимо наш YouTube, і, як бачите, у нас з'явився цей request. Далі воно не грузиться, бо ми чекаємо дозволу. Ми його пропустимо, пропустимо, пропустимо. І тут у нас буде завантажуватись, відповідно, наш ютубчик. Якщо ми виключимо і просто будемо робити якісь реквести Вони у нас будуть відображатися в history. Перехоплені, давайте ще раз включимо, перехопимо request, request і побачимо, що у нас можна з ним робити. Ну, давай, друже. Відхилимо всі. І ось наш request. Ми його можемо відправити в repeater. І в repeater ми можемо його, да, repeat, повторити. Відправити, отримати якийсь response. Але що найголовніше, ми можемо його редагувати тут. Наприклад, я хочу, ну тут не, не багато чого можна відредагувати, але менше з тим, я хочу погратися з ось цією частиною. Наприклад, наприклад, що вам таке цікаво, я хочу поміняти тип request. Я хочу зробити не get, я хочу зробити post. Відправляю. І, відповідно, він каже: ей, bad request, я post не приймаю. А як щодо put? Він каже, і put я не хочу приймати. Да? Але якісь цікаві реквести, давайте, може, щось з параметром спробуємо знайти. Давайте трошки підправимо е, наш scope ось таким чином. І перехопимо сторіночку. Як бачите, у нас є request, і ось тут у нас вже є що перекоп, що змінювати. Відправляємо в repeater. І ось це ім'я, дивіться, ми відправили, отримали ОК, є такий канал. А давайте спробуємо його змінити на ось такого маловідомого пана. Як бачите, теж є канал. Давайте відрендеримо. Що у нас вийде? Хто вже здогадався, пишіть в коментарях. До речі, звертайте увагу, інколи е, корисно подивитися, як воно виглядає справді. Але, бач, як бачите, не завжди воно адекватно е, завантажується. Ну, насправді це Lazy I T, це ж мій канал. Да? Але суть в тому, що я можу змінювати параметри і в живому режимі дивитися, що у нас там відбулося на іншій стороні. Е, наприклад, я хочу знайти якісь різні канали. Я можу відправити цей запит в intruder. І ось тут я можу вибрати, я хочу от сюди.
Додати, далі в payloads і підставити канал один один один, канал два два два, канал, як там у нас було написано? Lazy I T. Я хочу канал три три три, чотири чотири чотири. І я хочу I T Oracle також спробувати. Але єдине, що ми забули собачку, тому тут я трошки поміняю. Я зроблю clear і зміню тільки ось це. Дивіться, тепер я можу запустити атаку. Коли я запущу атаку, скрипт, тобто Burp, автоматично перебере ось всі ці запити, підставляючи ось на це місце ось ці пейлоди. Запускаємо атаку. І що ми бачимо? У нас є ось такий канал Response, ось такий канал у нас якусь помилку видав, ось такий канал щось повернув, мабуть, є такий канал. Мій канал щось повернув, цей канал щось повернув, цей not found. Тобто ви вручну не треба перебирати все, ви просто набили. Тут є стандартні набори, можна робити, шукати X S S, X M L і так далі. Але в цілому Burp – це класна прокся. Ви поставили її між вашим браузером і сайтом, змінюєте запити, можна навіть змінювати відповіді. Мабуть, я покажу вам, це дуже класна атака, коли ви е, дурите не так сам сервер, як ваш браузер, але тим не менш провалюєтесь е, в вразливість серверну. Покажу, обов'язково, дуже цікаво. Як бачите, він має багато додаткових е, інструментів, декодер, collaborator, про всі зараз розповідати не буду. Заохочую вас поставити собі ком'юніті версію, попрацювати з нею, поперехоплювати реквести і побачити, наскільки це класна історія. Плюс Burp також містить автоматичний сканер, який пасивно під час вашого е, серфінгу сайтом перевіряє якісь X S S, S Q L і інколи справді може щось корисне знайти. Отже, давайте підсумуємо. Wireshark – інспектор трафіку, топова штука. Любий перехоплений трафік сюди закидаєте, розбираєтесь, що то було, або перехоплюєте ним. Burp Suite, проксія, топова штука, ставите її між браузером і сайтом і шукаєте вразливості сайту. Нагадую ще раз, що користуватися цим можна тільки на цілях, на які у вас є попередній доступ. На цьому все. Дякую, що подивилися. Приходьте на наступні відео, підписуйтесь на канал, ставте, ставте лайки, натискайте дзвоники. Всім дякую, слава Україні!